Так, згідно указу президента номер 15215, який підписаний 14 січня 2015 року, з сьогоднішнього дня розпочалася чергова часткова мобілізація. Перші люди, які заздалегідь були оповіщені для прибуття до військового комісаріату, розпочали прибувати до військового комісаріату. Людина приходить до військкомату, їх зустрічає черговий. Черговий припровождає до військовослужбовця військового комісаріату, так визначено моїм рішенням, який злічає облікові дані і видає направлення на медичну комісію. Людина проходить медичну комісію, обов'язково спілкується з психологом позаштатним, після цього спілкується з моїм заступником, який визначає військово-облікову спеціальність, військову частину, куди буде призначена людина. І після цього спілкуюсь я особисто з кожним призовником. Під час проведення четвертої черги основна увага – якість. Бажання людини, по-перше, наявність військово-облікової спеціальності і стан здоров'я. Людина, яка хвора, це не допомога командиру, а, на жаль, лишні проблеми. Проводимо першу хвилю, проводимо другу хвилю. І в залежності від міжнародної обстановки, від обстановки на востокі нашої країни, буде прийматися рішення щодо обсягів проведення решти хвиль мобілізації. У кожного із нас в кармані є синій документ синього кольору, на якому написано «Україна», в якому написано «Громадянин України». Моя думка така: якщо не задовільняє політика нашої країни, а документ такий є, змініть щось, в собі змініть, країну проживання змініть, а дайте нам наш документ, де написано «Громадянин України». А якщо громадянин України, то виконуй то, що потрібно на даний час країні.
Чому в мене зараз виникло не тільки бажання, тому що я народжений іменно на початку цієї війни, а старість прийшла на початку цієї війни. І я повинен реалізуватися.
Та ви пройшли війну.
Я не маю права не бути реалізований як
А скільки вам років, перепрошую?
74.
74 роки. Ви офіцер в запасі, правильно?
Да, да.
І ви прийшли підтримати, якщо що, то хочете також поїхати.
Поучаствувати.
А ви знаєте, що тільки до 60 мобілізація.
А ви мені піддержите. Ви вибачте, цього питання ніколи мені не задавайте і більше нікому не задавайте. Чому? Тому що я сам бувший і ревізор-податківець,
Не кожен відповість на те правильно.
немає в Конституції такого записано тезису, що я не маю права захищати батьківщину. Немає. Я не перший раз, я до нього вже прийшов другий раз, він мені обіцяв, полковник, що слідуючий раз, коли я прийду, він мені дасть дозвіл прочитати невеличкий курс лекцій, 4-5 годин зустрітися з призивниками, ті, які будуть відряджатися. А якщо я зможу із ними поїхати і туди зустрітися з тими батальйонами, які зараз участвують, то я їм дам відчуття не тільки, а й відчуття своєї спеціальності, відчуття життя, відчуття багатогранного життя, яке я вже, як кажуть, прожив.
Вы научите всех. Вы передадите свой опыт, тот, который вы.
Ну, я как бы не сказал бы, что я там являюсь каким-то ярым патриотом или радикалом. Я как бы думаю, что это, ну, чем больше людей сейчас туда пойдет, тем раньше это как бы все прекратится.
А ви звідки?
Я из Киева.
З Києва.
Вот это защита своей земли, своих детей.
А, не, у меня такая этот самая.
Так что, да, я готов, нечего бояться.
Тобто ви готові, так? Да?
Посмотрим, какое будет обеспечение, хотя я знаю, что сейчас многие идут и с собой все надо брать. А это для того, чтобы потратить 30 тысяч, а завтра меня привезут в гробу и не будет за что хоронить, то, конечно, негативно.
Угу. Тобто ви готові йти, але тільки якщо вас забезпечать всім.
Да, если меня обеспечат, можно смело шагать.
Невропатолог, лор, стоматолог, окуліст, психіатр, терапевт, хірург, дерматолог. 8 спеціалістів. От. Тих спеціалістів, яких нема на комісії, ми направляємо по лікувальним установам. І з чим він прийшов? Якщо є аналізи на руках, вже готові, він їх там, наприклад, сьогодні отримав, а на завтра він вже прийшов з ними, то це може зайняти півгодини при умові, якщо він здоровий. Якщо він хворий, аналізів нема, то я ж вам кажу, до 10 днів може. В 113-му кабінеті їм видаються такі, от, що їм треба принесли, певний перелік меддокументів, певний перелік документів, які потрібні для роботи вже службовцям військкомату. А для призовників, це все їм тут на медкомісії говориться, ну і для мобілізованих, от я називала, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, флюорографія, обов'язково ЕКГ і після 40 років заключення вимірювання внутрішнього тиску.
Я ось вирішив
Ну, просто піти і віддати, скажімо так, ну, захищати Україну, скажімо так. Так, в мене все є, я офіцер запасу.
Чи ви сподіваєтесь? А, ти можете, ну, повністю розказати, що у вас?
Ну, я навчався в ІТ, НТУ КПІ, офіцер запасу, і вирішив, ну, так от піти сам. Всі речі необхідні, тобто в мене є повністю.
Угу. Це там форма зимова, да?
Форма і зимня, і зимова, і літня, взуття.